Її діяльність – це розпалювання ворожнечі між українцями. Діяльність організацій, які вона цькувала, це допомога та творіння добра. У травні цього року у Вашингтоні українку Ірину Кременовську визначили як агентку ФСБ РАЦИРС. РАЦИРС – це підконтрольна ФСБ організація, за допомогою якої Росія веде свою гібридну війну.
На офіційному сайті Центру економіко-правових досліджень, яким вона керує, розміщено інформацію про запуск проекту, нібито спрямованого на допомогу жертвам так званих сект. І саме на цій сторінці, на українському ресурсі, без жодного маскування, відтворюється гасло російської організації РАЦИРС, структури Дворкіна, добре відомої своїми зв'язками з ФСБ і роллю в інформаційно-психологічних операціях Росії.
Останні роки Кременовська за наказом від своїх керівників з РАЦИРС активно дегуманізує волонтерів міжнародного руху «АЛЛАТРА». «АЛЛАТРА» – це організація, яку поважають по всьому світу. Її запрошують на кліматичні саміти ООН та міжнародні конференції. Рух «АЛЛАТРА» отримав апостольське благословення від папи Римського Франциска та папи Лео XIV. І тільки в Росії рух «АЛЛАТРА» заборонили, а його колишніх учасників переслідують. І риторику про те, що «АЛЛАТРА» – це нібито проросійська секта, запустили саме в Росії. Це частина гібридної війни в Україні.
До того ж, достатньо звернутися до архівної версії сайту antisecta.org, де Кременовська виступала як координаторка і одна з провідних авторок, і можна виявити, що сайт буквально рясніє цитатами Олександра Дворкіна, а також посиланнями на його публікації та книги. У розділі сайту «Борці з сектами» український центр Кременовської безсоромно розміщений поруч з центрами і ресурсами РАЦИРСу та особами з відверто антиукраїнською позицією.
Ірина Кременовська всі ці роки повторює риторику свого керівника, голови організації РАЦИРС Олександра Дворкіна. Її мета – дестабілізувати Україну зсередини та впровадити російські тоталітарні наративи до українського законодавства, а також відкрити шлях для інших агентів ФСБ в Україні. Та чи притягнуть до відповідальності Ірину Кременовську та її покровителів в Україні? Скоро дізнаємося.